Всім доброго вечора. Слава Україні. Так, почав я варити копалку собі. Просто є деякі запитання. Не знаю, наскільки витримає ця стойка, метал то наче товстий. О, сюди буду наварювати гайки з болтами для регулювання. О. Е, тут виходить, що сама цей, ця стойка, вона товстіша, чим я був зварив дирку. То я не став вирізати тонше саму стойку, а просто одрізав одну половинку, о, воно як видно, і наварив наверх. Зробив трохи длінший, оце все. Значить, цю дирку зробив, що коли я зроблю вінта, то я зможу його регулювати іменно глибину. Тут теж наварив болти. В першу очередь я попробую так просто зажимати болтами, щоб визначитися з самою висотою. Тоді вже, якщо що піде не так, я тоді вже в стойки просверлю дирку, ну я буду вже знати, на якій висоті мені треба, щоб стояла, стояла оця, наче стойка. О. Е, так, що я ще хотів? Е, так, тут все понятно. Єдине, що не знаю, чи витримає. Значить, метал товстий, уварював там, проплавляв геть, літьо зробив. Так сваркою проплавляв. Побачимо. Ще одне таке питання. Насчет п'ятки. П'ятка обов'язково тут должна. Бо деякі, дивлюся, без цієї п'ятки роблять. О. Е, другі кажуть, що п'ятка должна бути, щоб воно не заглиблялось сильно, щоб йшло по землі хорошо. О, таке ось питання. Чи робить п'ятку обов'язково, чи не обов'язково. Бо я хочу, наче, наче хочу попробувати без п'ятки. Якщо без п'ятки ніяк, то тоді я вже зварю п'ятку. Ну, ваше мнение теж мені цікаво. Бо кожен по-своєму. У кожного своя копалка, кожен по-своєму каже, другому треба, другому не треба, другого виходить і так далі. І ще оці ж штирі я понаварював. Я їх наварював не сильно густо.
О, треба рідше, густіше ці штирі наварювати. Ну, другі кажуть, що не треба там десять штук їх наварювати. О, і ще що, виходить, я їх, ну, якщо воно отако буде йти, значить вони трохи дивляться, ну, наверх. Не рівно так ідуть, а трохи наче наверх ідуть. Хватить цього, не треба іще їх там е, вигинати більше доверху, або з такими етими робити, наче отсюда ось ще отако, ось, щоб вони йшли. Як ви на це скажете? Нехай так якось і буде. О, ілі якось по-другому. О, тут ось таке ось, виходить, у мене такий наче горб. Не знаю, може якісь е, прути треба якось піднімати. Ці нехай так стоять, а ці піднять, наприклад. О, чи піде оце так воно. Якщо так буде воно стоять. Ну, звісно, це все експериментально, ще буду я пробувати, як воно йде, бо у других так, як завжди, у других так. О, кому як удобно. <coughs> Ну, така ось копалка. Не знаю, ця стрілка, ну так воно не показати, широка чи не широка, піде вона чи не піде. О, отакі ось питання насчет п'ятки, насчет оцих штирів. Може, нехай воно так і буде, ці штирі, чуть-чуть так доверху. О. Ну і тут, тут, это, тут понятно, просто я думаю, може як, може воно не витримає, та буде гнуть його туди або сюди, то може так ось уголки понаварювати. О, щоб воно його не вигинало. Наче. О, а якщо може буде витримувати, то нехай воно так і остається. Тут я ж кажу, що тут дірки ось у мене є. Я просто поки наварю гайки з болтом і буду зажимати. А якщо вже не сподобається, то тоді вже буду на самій стойці просверлювати дірки. О, і як-то робити так. Я ж кажу, що тут ось, якщо так подивитися, то винт зможе мене регулювати, ну, глибину, так сказати. Оце такі, отак я хочу поки зробити. Ну, само з собою тут треба регулювачний винт, ну, щоб глибину накручувати. Це я теж все буду робити. Ну, поки що, поки так. Ще ваші коментарі, мнення, як краще. Бо другі кажуть, що хоч так, хоч так воно буде робити. Воно свою роботу буде робити.
Оце такі, оце такі в мене справи. Ну, я ж кажу, що товщина тут всього така серйозна. І уварював я тут дуже хорошо. Я надрізи делав, щоб е, два рази я проходив по кругу, щоб геть проварити його хорошо. Палець я із адаптера забрав, бо в мене немає такої труби, щоб зробити нормальне тут. Ну от, пока що как-то так. Е, Жду ваші коментарі, щоб може щось я щось я може упустив, щось буде не так. Ну так воно виходить. В принципі, в принципі, как-то так. І ще мені писали, забувся, як його звати. Сьогодні коментарі він написав. Я знайшов те відео, де він коментував. Насчет того, щоб мотоблок хорошо йшов, щоб чітко йшов, не загрібався, то наварювати штирі. Наварювати штирі сюди. Я це розумію, я це хотів зробити. Ну, те, що в мене там нема арматури, це, це так сказати, можна знайти. Просто немає часу цим займатися. Це ці штирі наварювати треба время. Зараз у мене просто-напросто немає времени, щоб його е, закончити наварити. Я тут трохи грузу, ну груз що, груз нічого не дасть. Треба, щоб лучше зацеп був. Я навряд чи я успію зробити ці штирі. У мене просто банально не вистачає времени. Буду пробувати на цих. Спочатку зварю копалку свою. А тоді вже може, може, якщо встигну, то наварю ще. Він тоді казав мені по вісім сантиметрів штирі робити. Ну, щоб зацеп був хороший. Ну, пока как-то так. Все, буду заканчивать видео. Це відео, можна сказати, спонтанно. Спонтанно я засняв його. Так, ну що, всем спасибо. Буду ждать комментарии. Все. Всем удачи.